Лот номер один на аукціон – це в нас дві гривні двохтисячного року Іван Козловський. Монета відкарбована з Нейзильбера і в неї тираж двадцять тисяч. На аукціоні в Телеграм, я думаю, що буде вона коштувати від трьох тисяч і вище. Бачите, на монеті є патина трішки, але вона без царапин, в ідеальному стані збереження. З двохтисячного року перебувала в капсулі і ідеальна. Річний набір дві тисячі чотирнадцятого року. В цього набору тираж десять тисяч штук. Він в ідеальному банківському стані збереження. Традиційно на даних наборах є патина на монетах. Чому? Тому що монети відкарбовані в стані пруф і медаль дана. І так як тут картонка, вона, монети вставлені в картонку, якщо є зміна температури, вологості, картонка в себе може трішечки вологи брати, і з часом патинуються монети. Я, у нас зараз даних наборів є достатня кількість в наявності, тому я вам вибрав такий один із самих кращих з мінімальною патиною. Ми на сайті Monitex дані набори продаємо три тисячі двісті гривень, код товара двадцять вісім тисяч нуль шістдесят шість. Також буде виставлена одна гривня дві тисячі тринадцятого року архістратиг Михаїл в ідеальному банківському стані збереження. Трішечки є патини по канту. Це для даних монет нормальна практика, тому що вони відкарбовані з срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, одна унція срібла, тридцять один і один грам. Тираж у даної монети двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Ми на сайті Monitex її продаємо зараз три тисячі дев'ятсот гривень. А так в інтернеті зараз, в залежності від стану збереження, їх продають від трьох до чотирьох тисяч гривень. Я думаю, що від трьох до трьох з половиною тисяч гривень повинна вона коштувати на аукціоні. Настільна медаль, яку я вам підготував на цей аукціон, в ідеальному стані збереження. Тираж у неї тисяча шістсот штук. По, по ціні вона повинна коштувати в районі сім-вісім тисяч гривень. Ви можете в інтернеті знаходити ціну і п'ять-шість тисяч гривень, але, як правило, ті медалі вони продаються в, в футлярах отакого от зразка, коли такий футляр коштує там двісті-триста гривень. А, а ця, ця медаль, вона в футлярі в дерев'яному, і такий футляр, він в ідеальному стані збереження, в такому, як у нас, його вже зараз продають в районі дві-три тисячі гривень. Тому й сама дана медаль, вона і дорожча. До речі, коли такий футляр відкриваєте, то дивіться, де завісики. Щоб ця пластина, вона буде виставлена на аукціон номер тринадцять, який відбудеться в понеділок дванадцятого серпня. Це срібна пластина ен бе у. Відкарбована вона з срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, дві тисячі третій рік, з підписом Тігіпка. Тираж у неї дві тисячі штук, вага сто двадцять чотири і чотири грама, чотири унції. Сама пластина, вона з патиною. Ця банкнота, вона не в супер ідеальному колекційному стані.
Зараз я її привідкрию, ви побачите, тут є патина. На старих банкнотах це нормальна практика, можливо, якісь є мікроцарапинки, мікроворсинки на ній. І теж цю сторону покажу. Такі невеличкі білі плямки. Буде виставлено на аукціон в Telegram. По ціні на сьогоднішній день в такому стані її ціна десь буде в районі вісім-десять тисяч гривень. Кому буде цікаво, то зможете прийняти участь в аукціоні. Наступний лот – це двадцять гривень дві тисячі п'ятого року, літак Ан сто двадцять чотири Руслан. Монета в ідеальному колекційному стані збереження. Вона відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага в неї шістдесят два і два грама, але, як я вам вже пояснював, важить вона трішечки більше, тому що тут срібла більше, так як тут в чистоті шістдесят два і два грама. Е, тираж у даної монети п'ять тисяч штук. Ми на сайті Monitex її продаємо дев'ять тисяч п'ятсот гривень, код товара тисяча чотириста п'ятдесят. В інтернеті зараз її продають від семи з половиною до десяти тисяч гривень. Дуже гарна монета. Наступна монета – це в нас два мільйони карбованців тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Це вже п'ять років незалежності. Монета з тиражем в десять тисяч штук, вона відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Ця монета сама по собі є унікальною тим, що вона перша в запайці, вона в суперідеальному стані збереження. Як ви знаєте, в той період ще такої культури колекціонування не було, як зараз, тому більшість незалежностей вони всі з відбитками пальців, вони помиті, а ця от ви будете першим, хто її, якщо захоче, розпакує. Але я б не радив цього робити, тому що вона в такій запайці буде по со-, сама по собі коштувати дорожче. І що важливо, що в неї сертифікат в суперідеальному стані збереження, він не погнутий, не порваний, на ньому нічого не написано. Тому в такому стані вони зустрічаються нечасто. Думаю, що на аукціоні вона буде коштувати від десяти тисяч гривень і вище. Наступна монета десять гривень дві тисячі першого року, Ярослав Мудрий. Монета відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Тираж у неї невеликий, три тисячі штук. Серія Княжа Україна. Одна із самих дорогих монет десятигривньових з даної серії. Монета в суперідеальному колекційному стані збереження. Ми на сайті Monitex таку продаємо дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Код товара тисяча п'ятсот сімдесят п'ять. Зараз в інтернеті її продають в районі чотирнадцять-дев'ятнадцять тисяч гривень. Я від себе, е, вам зробив невеличкий бонус, тому що підібрав сертифікат з номером нуль нуль сімдесят п'ять. Тому він теж повинен додати ціни до даної монети. В ідеальному стані сертифікат з першої сотні. двадцять гривень дві тисячі четвертого року. Не вмирає душа, не вмирає воля. Тарас Шевченко. Монета відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вона в ідеальному банківському стані. З дефектів це є ось точечка маленька біла і трішечки ось тут є патини по канту. До речі, подивіться, тут є голограма на ній така. Е, оцей підйом, який відбувся десь півроку тому, коли двохунцові монети виросли в декілька разів в ціні, Шевченко так же ж само подорожав. Він виріс з десяти-дванадцяти тисяч гривень до двадцяти тисяч гривень. Зараз ціна трішечки просіла.
Ми на сайті Monitex його продаємо сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Це код товара тисяча п'ятсот. Як я вже сказав, тираж тут чотири тисячі штук. Я для вас підготував бонус. Дана монета на аукціон буде виставлена сертифікатом номер двадцять п'ять. Сертифікат оригінальний, в ідеальному стані. двадцять гривень дві тисячі сьомого року, чиста вода, джерело життя. Біметалева, вона відкарбована з золота і срібла. Є на ній трішечки патини. Як ви знаєте, ці монети дуже часто в патині. Ті, які без патини, в більшості вони помиті німецькою хімією, вони дуже добре відмиваються. Я спеціально нічого тут не мив. А так вона в ідеальному банківському стані збереження. Тираж у даної монети три тисячі штук. Золота тут п'ять вісімдесят один грам і срібла вісім сорок два. На момент запису ефіру ціна золота в світі дві тисячі чотириста сорок доларів за унцію, курс сорок один п'ятдесят в Україні, то просто цей шматочок золота, який тут в центрі, він на сьогоднішній день коштує вісімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. Оце кільце – це в нас срібло, і срібла тут на триста двадцять гривень. Ми на сайті Monitex продаємо таку монету за двадцять тисяч гривень. Також сертифікат якихось ко-, коштів повинен коштувати двісті-триста гривень. І умовно там футляр теж там сто-двісті гривень коштує. Тобто, коли ви купуєте дану монету за двадцять тисяч гривень, це просто її собівартість на сьогоднішній день.